В цій коробці знаходиться мрія дорослого чоловіка, в якого вже все є, а ось мрії ще немає. І ви цю мрію можете самі собі зібрати. Вдягаємо рукавички, і зараз я буду показувати, що ж це за мрія. Так, спочатку нам дають сертифікат. Тобто сертифікат підписав, знаєте хто? Сам Дмитро Антонов. Хто знає, хто такий Дмитро Антонов, хто не знає, можете загуглити. Далі нам дають ось такий конвертик. І в конвертику у нас що? А в конвертику, друзі, в нас поштова марка. Уявляєте, з нашою мрією, з нашою українською мрією, про яку вже знає весь світ. Далі нам показують, які моделі, адже це конструктор. Хто не знає, це конструктор, да? Конструктор для дорослих чоловіків. Що ми можемо зібрати? Це наклеючки, їх можна потім буде приклеїти. Далі нам дають ось такий значечок. Бачите, що ви справжній фанат української мрії. Далі серветочку, щоб це все діло протерти. І переходимо вже до готової зібраної моделі. Заодно покажу, як вона запакована, як приходить. Все досить чудово. Да, це наша українська мрія, літак. Ви тільки подивіться, наскільки вона крутезна. Тим паче, модель повністю робоча, в неї крутяться турбіни, і зараз я вам це все покажу. Подивіться, наскільки круто придумали. І що ви собі на секундочку задумалися, складається вона з 232 деталей. Це не один день роботи, я б навіть сказав, не один тиждень роботи для новачка, щоб зібрати собі ось такий літак, нашу українську мрію. Як виглядає незібрана модель? Ось така невеличка коробочка, всередині в якої знаходиться 232 деталі. І якщо ви професіонал, то ви це зберете за 20 годин. А якщо ви не профі, друзі, то будете збирати <laughs> декілька тижнів. Так, показано, що рівень складності у нас максимальний. Офіціальний продукт Дмитра Антонова, український штрих-код. Дивіться, все дуже круто і інформативненько. Так, ну тут у нас стоїть пломбочка. Ми цю пломбочку зараз зриваємо обережно, акуратно. Мені дуже цікаво подивитися, як виглядають дрібні деталі всередині. Так, що нам тут? Нам тут дякують за те, що ми придбали цей продукт. Далі нам дають сертифікат Дмитро Антонов. Бачите, все як має бути. Так, тут, напевно, поштова марочка. Давайте зараз обережно відкриємо.
І подивимося, яка поштова марочка. Ідентична поштова марочка. Так, далі. Нам дають інструкцію. Так, продукт випускається не тільки для ринку України, а навіть і за кордон. Так що всі бажаючі, хто ще не має мрії, вони можуть мати нашу українську мрію. Детальна інструкція, як, що збирати, туди-сюди. Я так думаю, що новачок буде збирати точно не один тиждень. Так, давайте глянемо, як виглядають самі детальки. Так, а ну. Хо-хо. І дивіться, вони позначені. Вони позначені. Тобто у нас ось номер 1. Бачите, номер 1. Далі йдемо от сюди. Номер 2. Акуратненько виймемо, щоб нічого не пошкодити. Дивіться. Мрія, бачите, пише мрія, наша українська мрія. І з цього всього <laughs> ми маємо зібрати літак. Уявляєте? Тут у нас є і крила, і фюзеляж. Дивіться. Все дуже дрібні деталі. І я не знаю, правда, скільки часу це треба і терпіння, щоб це все акуратно, обережно вийняти його. Тому що, бачите, воно ж треба його якось обережненько роз'єднати, скріпити, загнути, туди-сюди. Ну, реально це для тих людей, хто дійсно хоче собі щось зробити своє, своїми руками, потратити час, в кого є купа вільного часу, ось тако собі вечорами сів і збираєш свою мрію. Їдемо далі, бо ж дуже цікаво, що ж знаходиться ось цій коробочці. Давайте якось її обережненько зараз відкриємо. Хопа, щоб нічого не пошкодити, бо це ж наша українська мрія. Так, що це таке у нас? <laughs> А це Петровича улюблена тема. Дивіться, нам дають навіть інструмент, уявляєте? Такі собі плоскогубці. Оце дійсно пласкі губці. <laughs> Прикольненько, такі малесенькі, крутезні. Так, їдемо далі. Що в нас далі? Так, тут у нас рукавички є біленькі, такі як на мені. Ті ж самі наклеючки. Так, той же самий значечок. Ось тут є, бачите, значечок. Тут шестерні. Так, ого. Ого, як все прикольно. Тут цей механізм, який буде крутити турбіни. Далі. Що нам дають? Нам дають ще надфіль. Дивіться, дають надфіль, щоб все попідганяти, щоб все було акуратно і гарно. Да, серветочку дають. Далі, йдемо далі.
Це, я так розумію, це шасі до літака. Якщо ви вважаєте, що ця мрія для вас занадто складна, можна почати з маленької вашої мрії. Літачок, який збирається дуже легко і просто. Бачите, мрія наша, українська мрія, яка знаходиться в ось такій коробочці. 32 деталі, рівень складності легкий. Зараз ми її відкриємо і подивимося. Тут, я думаю, буде все набагато простіше. Так, по комплекту що в нас там? У нас є ганчірочка ось така, щоб протирати. Так. Далі, інструкція у нас невеличка йде, тому що мрія сама у нас невеличка. І нам дають, дивіться, перший і другий набір. Тобто з цього першого і другого набору у нас має получитися, а у нас що получиться? А у нас получиться мрія. Наша українська мрія. Ось так вона буде виглядати в зібраному стані. Спочатку здавалося, та фігня роботи, день-два і зібрав, і українська мрія готова. Но тако, якщо подивитися, це стільки праці, це стільки часу, щоб зібрати ці всі дрібні детальки. <laughs> Тим паче, дивіться, все як в справжньої мрії, піднімається, опускається, бачите, все досить круто, все працює. Тим паче, вона може стояти на колесах, бачите, вона може стояти. Вона може стояти на підставочці. Підставочка повністю зібрана, весь механізм зібраний. Тут ми її запускаємо. У нас є ось така фішка, де відкривається, закривається замочок. Тобто ми закриваємо, накручуємо, відкриваємо і у нас крутяться турбіни. А як вони крутяться, я вам зараз покажу. Пам'ятаю, в дитинстві в мене були іграшки, де їх потрібно було заводити ключем, і потім вони працювали. Ну, ще не було всяких китайських, та як зараз. Так, ось так воно накручується, накручуємо. І давайте дивимося. І пішло. І всі турбіни крутяться, уявляєте? Це скільки треба було потратити днів, часу, щоб нарешті відчути кайф своєї роботи, що ви зібрали все правильно, і воно працює. Прикольно? Ну, реально прикольна штука. Дивіться, повністю робоча функціональна модель. Якщо ви не знаєте, що подарувати своєму директору на день народження, в якого вже все є, подаруйте йому мрію, щоб він собі її зібрав, і вона завжди буде прикрашати його робочий стіл.